Я пишаюсь колективом Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України за те, що у дві тисячі двадцять четвертому році ми отримали відзнаку Всесвітньої організації охорони здоров'я за свій внесок у боротьбу з тютюнопалінням. Вперше організація в Україні разом з Міністерством охорони здоров'я України отримала дану відзнаку. Також я пишаюся тим, що Львівський обласний центр контролю і профілактики хвороб МОЗ України впровадив методику діагностики вмісту трансжирів у харчових продуктах. Це теж величезний крок назустріч в Європу. Також я пишаюся тим, що Львівський лабораторний підрозділ, зокрема бактеріологічна, паразитологічна лабораторія, лабораторія особливо небезпечних інфекцій і вірусологічна лабораторія, підтвердили статус Національної агенції акредитації України щодо відповідності стандарту якості проведення лабораторних досліджень, так званий ІЗО сто вісімдесят три два нуль двадцять два. Це теж для нас величезний крок вперед. Ще я пишаюся тим, що наш колектив – це є одна велика команда. І напередодні Різдва Віфлеємський вогонь увійшов в приміщення Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб. Тому мої сподівання, що цей вогонь запалить вогник в серці кожного працівника і завдяки ініціативі, зусиллям, діям, часточки душі і серця нам вдасться у дві тисячі двадцять п'ятому році доопрацювати і прийняти програму громадського здоров'я у Львівській області, а також окремий простір ми хочемо створити такий кабінет психологічного розвантаження персоналу, тому що ментальне здоров'я на сьогоднішній день – це є питання кожного з нас. І це ще один аспект діяльності Центру контролю і профілактики хвороб на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Пишаюся тим, що я працюю, працюю в цьому колективі, в колективі з моїми прекрасними колегами. Що хочу побажати? Хочу побажати усім здоров'я і щасливої долі.
Я дуже пишаюсь тим, що відділ імунопрофілактики укомплектований повністю висококваліфікованими спеціалістами, які є фахівцями своєї справи і надзвичайно віддаються роботі. І мрію про те, щоб наші дії були плідними і суспільство свідомо хотіло вакцинуватися.
Я пишаюсь, що я працюю в такому чудовому колективі. На наступний рік хочу, щоб він був у нас переможний, І щоб в нас було все якнайкраще.
Я пишаюся тим, що на кінець ми почали відповідати і організовувати роботу щодо вакцинації населення. Півтора року тому ця робота передана нам, і ми зараз розвозимо вакцину, отримуємо і розвозимо на всі заклади охорони здоров'я. І я дуже хотів би, щоб на наступному році і населення, і медичні працівники свідомо віднеслись до цього особливо важливого засобу профілактики. Забезпечення вакцини ми організуємо, а ви, будь ласка, з розумінням віднесіться і використовуйте ту вакцину для свого здоров'я.
Я пишаюся тим, що я є частинкою нашого великого дружнього колективу, що я маю змогу навчатися, відвідувати тренінги і передавати свої знання своїм колегам. В майбутньому я дуже сильно мрію, щоб закінчилась війна найперше, і щоб наша система громадського здоров'я розвивалась, розвивалась і розвивалась.
Найперше, я пишаюся людьми, які мене оточують, та нашими воїнами, які дають працювати нам в сьогоденні. А що стосується моїх мрій, то вони прості. Хочу, щоб в наступному році у нас була можливість радіти і розвиватися.
Я пишаюся тим, що разом з працівниками нашої установи можемо нести користь для нашого населення, зокрема, покращувати їхній стан здоров'я. Е, мрія моя, як всіх людей, щоб чим пошвидше закінчилася війна і перемоги нам.
Я пишаюся колективом, з яким я працюю, їх професійністю, їх добротою, їх гарними вчинками, тому що все в житті є минуще, але добро – це те, що потребує поваги, і кожна людина, яка чинить добро, вона заслуговує гідної поваги. Тому я мрію про те, щоби в нас настав мир, добро, запанувало щастя і любов.
Я пишаюся тим, що я закінчила медичний університет і цього року я знайшла тут своє місце і своїх людей. В наступному році я хотіла би стати відмінним спеціалістом в своїй галузі і продовжувати розвиватися як спеціаліст тут.
Пишаюся бути частиною великої команди, бути частиною того спільного організму, що працює над здоров'ям. Пишаюся заслугами і здобутками кожного. Пишаюся щодня бачити людей, які наполегливо працюють і віддані своїй праці. Про що мрію? <laughs> Ну, мрію про перемогу, мрію про мир, мрію про більші здобутки, мрію про те, щоб закінчити і реалізувати всі наші ідеї і плани і ніколи не зупинятися.
Я пишаюсь нашим креативним, ініціативним колективом і їхніми заходами, які вони реалізовували для профілактики неінфекційних захворювань і наближували цю послугу на рівень територіальних громад. І я мрію пошукати нових партнерів і нових ініціатив для профілактики і зміцнення здоров'я населення Львівщини.